Перед своїм Вознесінням Ісус Христос сказав такі слова: «Дана мені вся влада на небі і на землі. Тож ідіть і навчіть всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа». Ісус Христос передав владу своїй церкві, своєму тілу. Церква – це тіло Ісуса Христа на землі. І Він не залишив нас без екіпіровки. Він дав нам владу, яка проявляється в Його імені, в силі Його пролитої крові і в силі Його слова. Сьогодні ми поговоримо про кров Христа. Книга Откровіння, 12 розділ, 11 вірш, читаємо. І вони, тобто віруючі, перемогли Його, тобто сатану, кров'ю Агнця і словом свого засвідчення, і не полюбили життя свого навіть до смерті. Зверніть увагу, тут сказано, що вони перемогли Його. Вони перемогли. Хто ці вони? Це віруючі люди. Кого його? Сатану. І тут дано ясне описання боротьби між церквою і сатаною. Наше свідоцтво є одним з чотирьох способів Божої наступальної зброї. Які інші способи? Це наша проповідь, це наша молитва, це наша хвала і четвертий спосіб – це наше свідоцтво. Ми перемагаємо сатану кров'ю Агнця і словом нашого засвідчення. Отже, проповідь, молитва, хвала та свідоцтво – це наших чотири стратегії перемоги над дияволом. Це означає, що коли ми слідуємо згідно Божого Слова, як написано, то кров Ісуса робить те для нас, що ми перемагаємо сатану. Наше свідоцтво бере істину священного письма і прикладає особисто до нашого життя і до нашої ситуації. Для того, щоб ефективно застосовувати цю істину, ми повинні знати, що Слово Боже говорить про кров Ісуса Христа. По-перше, кров'ю Ісуса ми були відкуплені. В Ефесян 1:7 написано, в якому ми маємо відкуплення кров'ю Його. Відкуплення означає, що нас відкуплено назад, якби відкуплено до того положення, в якому ми були до гріхопадіння. Ми всі опинилися в царстві сатани, але були викуплені звідти назад. Говорить апостол Петро в своєму першому посланні, в першому розділі, в 19 вірші.
Що ми були куплені не сріблом чи золотом, але дорогоцінною кров'ю Христа, як чистого і непорочного агнця. У 106-му псалмі, в другому вірші, також ми читаємо: «Нехай скажуть вибавлені Господом, яких Він спас з руки ворога». Ми робимо як це з нашим сповіданням. Ми робимо це нашим особистим свідоцтвом, коли голосно кажемо: кров'ю Ісуса Христа я був викуплений з рук диявола. Друге, що ми можемо сказати, зробила для нас кров Ісуса Христа, це очищення. Кров'ю Ісуса ми отримуємо очищення. В першому Івана, першому розділі, в сьомому вірші написано: коли ми ходимо в світлі, подібно як Він у світлі, то маємо спілкування один з одним, і кров Ісуса Христа, Його Сина, очищає нас від всякого гріха. Тут описана дія, яка продовжується. Коли постійно ходимо в світлі, то ми постійно маємо спілкування, і ця кров Ісуса постійно омиває нас. Зверніть увагу, що тут є умова. Коли або якщо ми ходимо в світлі. Відповідно, коли ми не ходимо у світлі, кров нас не очищає. Ми можемо ходити в церкву, ми можемо говорити правильні речі, але якщо в нас немає єдності з тілом Христовим, в нас немає єдності з братами і сестрами, ми в бунті, ми в якомусь, знаєте, в опозиції, то сила цього очищення не працює в нашому житті. Ми залишаємося обвішані своїми гріхами, як реп'яхами. Але завдяки ходженню в світлі ми маємо спілкування з іншими віруючими. Якщо ми знаходимося поза спілкуванням, то це говорить про те, що ми знаходимося поза світлом. Якщо ми знаходимося поза світлом, то кров нас не очищає. Так говорить апостол Іван. Ми маємо пам'ятати цю істину. Ми робимо це особистим, коли проголошуємо вслух. Коли я ходжу в світлі крові Ісуса, то вона постійно очищає мене від всякого гріха. Знаєте, питання не в тому, щоб ніколи і ні разу не згрішити. Бо хто вже трошечки віруючий часу, ви розумієте, що ми всі десь помиляємося і уступаємося. Питання не в тому, щоб ніяк, ніколи, ні разу не згрішити. Питання в тому, щоб бути омитим, в той же момент бути омитим. І третя властивість крові Ісуса Христа. Через Його кров до нас приходить освячення. Освячення.
Євреїв 13:12 написано: то Ісус, щоб освятити людей кров'ю своєю, постраждав поза брамою. Освятити людей кров'ю своєю. Освячення як забирає щось від нас, так і приносить нам щось. Це означає, що таке освячення? Це переклад на нашу мову означає відділення від чогось. Освячення означає відділення від гріха, і, по-друге, це приєднання до Божої святості. Отже, освячення – це відділення від чогось і приєднання до чогось. Відділення від гріха і приєднання до Божої святості. Ми робимо це нашим особистим свідоцтвом, коли кажемо: кров'ю Ісуса я освячений, я відділений від гріха, від царства сатани, я став причасником святості самого Бога. Кров Ісуса Христа, дорогоцінна кров. Дякуємо Тобі, Господи, за Твою кров. А зараз давайте разом всі ці потужні свідоцтва уст з'єднаємо разом і проголосимо їх як наше особисте проголошення. Скажіть такі слова: кров'ю Ісуса я був відкуплений з рук диявола. Поки я ходжу в світлі, кров Ісуса Христа очищає мене зараз і постійно від всякого гріха. Завдяки крові Ісуса я був оправданий, визнаний невинним, зроблений праведним, як ніби я ніколи не грішив. Через кров Ісуса я освячений, відділений від гріха, царства сатани і вчинений причасником Божої святості. А тепер подякуй Богу всім твоїм серцем за все те, що Він зробив для тебе через кров свого Сина Ісуса Христа. Алілуя!